Вітаю у просторі Таро та Троянди. Усі ми чули останні новини, колишнього міністра Галущенка зняли з потяга, триває справа Мідас, навколо енергетики справжній шторм. Подивимось відповідь Таро відносно цієї події. Дехто пише, мовляв, тарологи повторюють новини. І я дістаю карти з колоди на ваших очах і читаю саме їхнє значення. Карти не вигадують велосипеди. Таро бере інформацію, отримає інформацію з іншого джерела, з енергетичного потоку. Тож, розкриваємо ситуацію, пелюстка за пелюсткою, починаємо. І перше запитання до карт: чому його затримали саме зараз? Реально взялися за корупцію? Чи його зробили крайнім, злили? Чому саме зараз? І сімка мечів. Хитра, хитра втеча. Так. Тож перша карта описує саму спробу Галущенка непомітно вислизнути, забравши із собою щось цінне. Він діяв обережно, але його план прорахували. І подивіться, поруч шість жезлів, це як парад на пероні, зображення на карті. Це затримання зробили демонстративним, щоб показати результат, наздогнали і зупинили. І поруч король жезлів. З'являється конкретна фігура або людина високого рівня, схожа на те, що була дана пряма команда від когось дуже впливового. Це не просто ініціатива детективів, це політичне рішення. Тож його не просто злили, а свідомо дозволили довести до певного моменту, щоб потім ефектно накрити за вказівкою зверху для демонстрації рішучої боротьби з корупцією. Схоже на гру на публіку. До речі, на цьому каналі є розклади у листопаді на Галущенко та його міністерку. Посилання я залишу в описі під відео, і, здається, там він виглядав як цап від Бувайлу. Прогноз був такий, що він залишиться сам на сам. Якщо цікаво, подивитись. Тож, чим закінчиться справа для Галущенка? Посадять чи потримують у СІЗО і відпустять під заставу, як часто буває? Не схоже. Тому що п'ятірка мечів – карта принизливого програшу, зради, підстави та дуже неприємні викриття. Галущенко опинився в ситуації, де правила гри порушені.
І свої більше не захищають. Зараз кожен сам за себе. Лицар мечів. Схоже, атака та арешт на атаку та арешт. І вказує на те, що правоохоронна система буде діяти максимально жорстко, швидке вручення підозри. Це також може означати, що його будуть буквально дотискати, і десятка мечів означає повний крах. У контексті питання це не застава, не легкий переляк, це фінальна крапка в кар'єрі та, швидше за все, реальний термін або такий стан справи, з якого неможливо виплутатися. І карти показують, пощади не буде, його планують добити. Це не схоже на звичайну схему «заплатив заставу і пішов», а на повне знищення фігуранта. Дуже висока ймовірність реального ув'язнення без шансів домовитися. Ну, ось така ситуація. А що ж буде з енергомафією далі? Чи розвалять цю схему? Чи на місце одних прийдуть інші? Що буде з енергомафією? Карти показують, що схеми не зникнуть в один день. Це буде довга боротьба, де на місце одних голів намагатимуться вирости інші. Сім пентаклів. Швидких змін не буде. Корупційні коріння глибоко. Результати розслідувань будуть тягнутися дуже довго, і ми не побачимо миттєвого очищення. Спротив поруч сім жезлів. Ті, хто залишився в схемах, будуть відбиватися. Це не капітуляція мафії, а запекла боротьба своїх, оборона своїх позицій. Вони будуть боротися за кожне крісло в енергоатомі. І королева кубків. Королева – це хтось, хто діє м'яко. Може бути тиха фігура, яка залишається в тіні, але контролює потоки через особисті зв'язки. Паж Пентаклів у якості уточнення каже, що на зміну старим приходять молоді та голодні, карта нових можливостей для заробітку. Поки дорослі воюють, приходить хтось новий, хто вже бачить, де лежать гроші, хто готовий вибудовувати нові, можливо, більш витончені схеми.
Тож схему зараз не розвалять до кінця. Сама система перегруповується. На місце старих важковаговиків, так сказати, вже готується молода зміна під чиїмось м'яким, але впевненим наглядом по королеві кубків. Воно не зникає, воно просто змінює обличчя. Тож головний підсумок справи. Який результат дасть для країни? 10 кубків, вежа. 10 кубків – картина щастя. Влада намагатиметься створити відчуття, що справедливість нарешті настала і всі мають бути щасливі, така собі солодка картинка на загал. А трійка жезлів. Справа Галущенка та Мідаса відкриває шлях до великих змін у всій енергетичній стратегії країни. Це коли Україна почне дивитися вперед, шукати нових партнерів, можливо, західних, і будувати нові плани. А далі вежа. Вежа – це болючий, але неминучий крах старої структури. Система, яку будували роками, розвалиться з тріском. І це буде шок для багатьох. Це буде шок для багатьох. Те, що будували так довго. Візьмемо уточнюючу карту, дістанемо, і туз пентаклів. Означає, що після руйнування корупційної піраміди в країну або зайдуть серйозні інвестиції, або держава зможе повернути під свій контроль величезні ресурси. Це реальний відчутний фінансовий шанс. Тож через гучний скандал і крах старої системи карти бачать вихід на новий рівень. Старий енергетичний замок має впасти, щоб на його місці з'явився фундамент для реальних грошей. І фінал усього розкладу. Паж жезлів. Вся ця справа – початок. Вона дасть поштовх. Буде ще багато новин, заяв після затримання Галущенка. А король кубків – фігура, яка зможе збалансувати ситуацію. Таки прийде час мудрого управлінця чи управління. Це може бути людина або коло людей, яка не дозволить хаосу знищити всю енергосистему. Світ завершення циклу енергомафії, буде повне і гармонійне завершення одного великого болючого етапу в житті країни. Тож справа Галущенка – це перший дзвінок, який запустить механізм очищення. І хоча сам процес буде жорстким, затяжним, фінал принесе країні довгоочікуване завершення цілого корупційного циклу. Ось так карти побачили ситуації. Друзі, я вам дякую, що допомагаєте каналу рости своєю активністю та зворотним зв'язком, вподобайки, коментарі, підписками. Тож тримаймося, любі українці, та підтримуємо один одного.